Після зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним на Алясі світ опинився перед новим етапом війни Росії проти України. Москва висунула традиційно пакет жорстких вимог від відведення українських військ з Донбасу до відмови Києва від вступу до НАТО. Зустріч на яку Путін давно очікував, відбулася за кілька днів до ключових переговорів у Вашингтоні, куди вже прибув Володимир Зеленський разом із європейськими лідерами. Тож усі погляди сьогодні спрямовані на Білий Дім. Чи вдасть Україні та її партнерам залучити Трампа. До реального мирного процесу, а не до здачі на умовах Кремля, чи станеться зустріч моментом істини для заходу? І головне, який компроміс справді можливий без капітуляції та знищення суверенітету України сьогодні будемо говорити про це все від таємної дипломатії до геополітичного тиску. Чому американські чиновники, які ще вчора називали Путіна брехуном, сьогодні обговорюють з ним реалістичні угоди? І чи не означає це, що Путін? Аки дотиснув Трампа друзі. Мої вітання. Мене звати Даріна Гущенко. Про це та не тільки сьогодні будемо говорити з нашим гостем. Тарас Загородній доєднався до нашої розмови. Керуючий партнер національної та кризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Пане Тарасе, традиційно рада вас бачити, і мої вітання. Доброго дня теж дуже радий вас бачити. Отже, минулого тижня ми з вами обговорювали постійно зустріч Трампа та Путіна. Обговорювали різні варіанти сценарії, як вона може відбутися, чим вона може закінчитися. Звісно, що сьогодні ми розпочинаємо інформаційний новий інформаційний тиждень. Із політичних новин ми знаємо, що зустріч такий саміт відбувся 15 серпня. У п'ятницю будемо говорити про те, чим він завершився, про наслідки та. Також про те, чого варто очікувати, перед тим як ми почнемо, хочу сказати, що для за даними Reuters Путін висунув низку вимог для завершення війни проти України під час зустрічі з Трампом на Алясці. Нічого нового на мою думку вимагає виведення збройних сил України з Донецької та Луганської областей в обмін на зобов'язання зупинити бої в Херсонській і Запорізькій областях. Також Москва хоче, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО. Ще одна вимога Мля надання офіційного статусу російській мові в деяких частинах України або по всій нашій країні, і також право вільно діяти на росі... діяти для російської православної церкви. Отже, пане Тарасе, самі Трампа і Путіна, яким він був на вашу думку, і чи додало це Путіну статусу на міжнародній арені загалом. Як ви оцінюєте зустріч американського лідера та російського диктатора, враховуючи, що чинник Кремля ну дуже хотів побачитися з Трампом? Ну, в переліку вимог ну, Путіна не вистачає губозакатувальної машинки. Це традиційне для росіян і uh -huh. uh -huh. інше, ну в дійсності, ну Путін хотів зустрітися з Трампом. Ну він зустрівся. Він там показав, що він. В першу чергу Пекіну, що він все ж таки, поки що шістка Китаю, що може ще виїжджати без дозволу Китаю в США, ось показав своїм шнуркам в Кремлі і народу, що з ним хто ще спілкується. Це звичайно був його тактичний виграш, але стратегічно, звичайно, нічого не змінилося. Трамп, який був в уразливій позиції перед. Перед зустрічю з Путіним так і залишився anyway, um, well. в уразливої позиції. Він піддається шаленій критиці по всьому світу, в тому числі власне медіа, які активно його компостують йому мозок, за те, що він дуже слабко виглядав, тим більше для багатьох сполучених штатах Америки ну, зрозуміло було яким чином. Американські військові каком доверху стелили цю доріжку перед літаком Путіна і все інше. Так що тут більше проблеми Трампу створилися, і це дуже добре для нас, тому що він тепер буде змушений робити все ж таки жорсткі кроки щодо Росії. Звичайно, що він в традиційній своїх манері намагався перекласти відповідальність на Україну, що Україна у всьому винувата, але думаю, що такі фінти вже не пройдуть. А ось Зеленський полетів щиткою позицією: що ем, зупинка е, бойових дій по лінії розмежування, е, репарації з Росії від 500 до 1 трильйону, е, повернення всіх дітей та полонених, гарантії безпеки. Тобто, в принципі, перемовна позиція України значно сильніша, як і європейців. А те, що Трамп, звичайно, буде наганяти ці жуті, що всі от mm -hmm. історичний день ай-яй і так далі. Ну це маніпуляція, маніпуляція, традиційна маніпуляція часом, що, начебто, часу немає ні у кого немає. О, це тиск емоційний на Україну. Це емоційний тиск на багатьох, але часто працює на Україну. Дивіться, вон, сьогодні в Криму вже є повідомлення, куди зник бензин. Вже по талонах, так як в радянському Союзі бензин живе дається на паталонах. Хто захопив ще радянське дитинство, 80-х років, пам'ятає, що на радянському Союзі все було вже по талонах. так не ось тому, що вже проблеми були з конкретними речами. Так це якраз наслідки того, що демонструє Україна спроможність створювати величезні проблеми Росії. Росія котиться Очевидно до економічного краху, так якщо і далі так буде продовжуватись, якщо Україна ще от вчора ракету продемонстрували е, цьому в Reuters Якщо ця ракетка ще прилетить в порти Балтійського моря, а е, ось припинивши взагалі будь-який експорт з тих з тих портів, ну тоді зовсім буде зовсім інша розмова з росіянами. Їхні панти для приїжджих те що вони там щось вимагають, не буде скоро скочуватись до. Обговорення графіку виведення військ Росії з взагалі з всієї території України, тому що якщо навесні цього року не змогли протиснути зняття санкцій з боку європейців на російську нафту та газ і протиснути, щоб Україна десь якісь поступки зробила, то зараз точно такої, такої можливості немає. Просто так, що така ситуація, яку я бачу, так що час працює на Україну, спокійно треба все це приймати. Не читати багато газет, різних версій, що всі когось продали, здали е, і так далі. Ми повинні розуміти просту річ, що Трамп та Путін може все, що завгодно, там обговорювати, так навіть польоти на Марс, або або припинення війни на місяці, так до України це взагалі немає ніякого значення. Наше завдання бомбардувати російську територію. Е, СБУшники повинні далі виносити. Е, НПЗ, хімічну промисловість, залізницю, а, аеродрому в Криму і багато чого іншого. ось інші спецслужби повинні працювати по різних напрямках, разом вони повинні нищити російську інфраструктуру і економіку, додаючи більше кризових явищ до неї. А, і тоді зовсім буде інша розмова. А те, що Трамп там буде говорити, тиснути, погрожувати особисто Зеленського, я цього не виключаю. Ось, але це нічого не означає, тому що позиція України залишається незмінною. А всі російські хотілки, ну нехай розповідаються Трампу. ми то тут до чого. Друзі, нагадаю, що у Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Я впевнена, що ви помітили про те, що ми постійно обговорюємо ті чи інші методи перемовного процесу, як вони працюють. Курс називається переможні переговори, навчись домовлятися про будь-що, домовлятися з будь-кими про будь-що. Тарас Загородній обіцяє підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами та конкурентами. Спрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціноутворення, про умови роботи. І, звісно, як виявляти, протидіяти і розрізняти маніпуляції, а також як керувати своїми емоціями. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Тому, якщо вам це цікаво, то пропоную зазирнути і перейти за посиланням. Пане Тарасе, поки готувалася до нашої розмови, знайшла. Цікавий фрагмент е телеканалу NBC, е Покажу його скоро про те, що ведуча е телеканалу показала е Марко Рубіо, держсекретарю США, як він в березні 2022 року якраз. Е Відразу після того як Росія Росія е, пішла з повномасштабним вторгненням на Україну, сам заявив, що Путін досвідчений брехун і що з ним не можна ні про що домовитися, і жодні угоди з ним неможливі е, в той же час. Відразу вона запитала його, чому зараз Рубіо вважає угоду з Путіним. Максимально можливою, е, і що така угода буде в той же час, держсекретар США е, просто ледь загенерував е, свої слова в якусь розвідку і мовляв, що ну ось зараз угода нам потрібна. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чому зараз булася така зміна риторики? Ну це дуже добре, що на адміністрацію тиснуть. І ж зараз е, медіа е, тикають носом в їхнє же лайно називається так. Е, от а чому зараз повірити? А чому не зараз вірити? Це дуже добре в дійсності для нас. Чим більше буде таких е, зауважень, тим більше будуть запитувати, тим більше вони будуть незручно себе почувати. Це те, що я з самого початку говорив, що Трамп іде в принципі в ці перемовини конкретно з Путіним з більш слабкою позицією, уразливою позицією. І вся адміністрація. Ну, нехай тепер виправдовується, що вони тоді одне говорили, а зараз інше говорять. Це нам на руку. Це нам на руку, це буде підточувати позиції і Трампа, і змушуючи його все ж таки. Вживати методів, а вживати більш жорстких методів щодо Росії, тому що вони вони просто виходів будуть. бо а, їх пресує і демократична преса, пресує республіканська преса. Вони виглядають ну, м'яко кажучи, дуже недолуга, Але ж ніхто ж їх не просив потрапляти в цю ситуацію. Ніхто не просив потрапляти в ситуацію. А, так що нехай тепер далі виправдовуються, а, тому що тут дійсності правильне питання. Тоді ви говорили одне не будучи при владі, а тепер ви говорите зовсім інше. Так але давайте, давайте. Це, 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 це дуже гарна тенденція. Це те, що ми з вами обговорювали це, те, що вони та в слабкій позиції знаходяться, коли вони ввійшли в, в ці перемовини. Україна значно сильніші позиції і ніж це було навіть, а що навіть року тому, коли а, нас намагали на нас намагалися тиснути, тому це називається. Тепер це не наші проблеми, а ваші проблеми виправдовуються перед виборцями. А там гарний період настає ну, зараз. Починається виборча кампанія в конгрес. Так, тепер ви будете е, е, виправдовувати з чого ви там наговорили. Чого там, вибачте, раком стояли ці військові американські перед перед російським літаком? Так mm. там Трамп махав рукою Путіну. Чого ви вирізали це з офіційного, з офіційного yeah. Yeah. Да, це, це, я ж говорю, це Трамп слабкі позиції? Він сам, до речі, себе загнав. Ніхто ж його не просив цього робити. А і це дуже добра тенденція для нас, тому що тепер а що ти, а що ти скажеш Україні? А Україна робить свою роботу дубає по е, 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 інфраструктурі Росії, доводячи, що вона, е, вона токсична, вона валиться, вона валиться, стає все очевидніше. І, росі, і американці нічого з цим зробити не можуть. Тому що, якщо брати аналогію хоча б там, з Радянським Союзом, ну, Радянському Союзу навіть ну, фактично до останнього моменту хтось в борг давав, бо у них там золото було чи щось інше, ну, щоб там, хоча б продовольство закупити. І то і, і то це не це не назавжди спрацьовувало. А зараз росіянам не дають борг. Американці не готові давати росіянам гроші взагалі. Вони тільки хочуть вибити ну теоретично можуть вибити там якесь послаблення санкцій з європейців і то там конфлікт інтересів з самою ж політикою Трампа. Так що Україна не повинна йти на оці маніпуляції часом. А це я говорив. Це так, така. Російська тактика перемовин, що у вас дуже мало часу, у вас не буде іншого варіанту. Давайте погоджуйтесь на те, що дають. Ні, треба спокійно дивитися на ці перемови, на свої перемовні позиції, не реагувати емоційно на такі речі, тому що нас намагаються розхитати, в тому числі різними там каламутними статейками в різних колись серйозних а, західних виданнях. А, виявляється, що вони теж а, можуть нести відверту нісільницю. Не тому спокійно на це дивитися. Час час геометрично прискорюється, і він працює. Я в першу чергу проти Росії. Наше завдання не вестися на це. Трамп, мабуть, ну зробив останню спробу врятувати Росію, але це вже остання спроба. Він вже далі нічого зробити не зможе, тому що в дійсності економічна політика Трампа якраз вбиває російську економіку, і він це з тим теж нічого не може зробити. З весни нічого не помінялося. Вони не можуть вирішити одночасно дві два завдання врятувати Росію, так, і захищати національні інтереси американської економіки. Так що спокійніше, спокійніше, не треба робити виручку цим виручку продавцям це валір'янки в аптеках, так і все інше. Українців значно краще зараз позиції ніж це було ще навесні. Знаємо, що Зеленський прибув до Вашингтона, там має відбутися зустріч із Трампом. Також про свої наміри прибути до Вашингтона заявили і Урсула фон дер Ляйн, президентка Єврокомісії, і прем'єрка Італії Мелоні, і канцлер Німеччини Мерц, і Макрон, президент Франції, і також міністр Великої Британії Стармер, і президент Фінляндії Олександр Ступ. Зеленський пообіцяв домогтися тривалого миру за змусити Росію припинити, е, припинити війну. Е, Які у вас сподівання на е, ось цю зустріч? Чи вдасться Зеленському європейським лідерам залучити Трампа на свій бік? Чи може Трамп, знаючись його характер? Е, Розлютитися і вийти з мирного процесу, і чи готова Україна загалом до поступок, і якими можуть бути ці наслідки ці поступки? Ну, нехай виходять. що цікавить, що там нам мозик компостувало чи зброю продавало? Зброю продають, ну так нехай виходить. Це знову таки проблема Трампа. Він же особисто вкласив цю історію ну припинення війни. Він же там всім обіцяв, що вона буде припинена. Ну, так це, це, це чия проблема? Його чи всіх інших? Його особиста проблема. Ну нехай виходить, тільки він не зможе вийти вже. Він на гачку, в дійсності. Він сам себе загнав в таку ситуацію. І, ось, і тому це розмови про те, що будуть виходити. Ну, так виходьте. Це знаєте, один з принципів е, перемовин е, показує, що тобі перемовини менше за всіх е, потрібні. Україна, ну ми, звичайно, будемо ні, на словах України, звичайно, повинна дуже шкодувати. Дуже шкодувати, що така велика людина останнього двох тисяч років, ну на даний час да, виходить з мирного процесу. Ми будемо дуже сумувати, що так цього але зброю продаєте, продаєте. Ну умовно кажучи, до побачення. Далі, які поступки? Ну, які поступки? Те, що домовлялося з американцями і з європейцями, зупинка по лінії розмежування. По лінії розмежування, чого не хочуть робити росіяни, без будь-яких умов. так? Цей фантастичної історії, що угода може бути підписана без, без лінії розмежування, ну вони ці казки можуть залишити для власних виборців, які їм не вбіся, їм не повірять. Ага. Ось. Тому те, дивіться. А, Трамп і адміністрація Трампа сама себе загнала в глухий кут. От тими перемовинами, зустрічами, які нічим не закінчилися. І тепер їхні проблеми, як вони будуть виплутуватись. Тому що важелів тиску на Україну немає. Зброю вони будуть змушені продавати, тому що це європейські гроші, так? змусити європейців зняти санкції, чого хоче Росія, вони не можуть. За будь-яких обставин. Україна нарощує удари по території Росії. Вони це зупинити не можуть. так І тепер це ваша проблема, як це ви будете пояснювати своїм виборцям вже на початку виборчої кампанії. Чого ви так профукали ці перемовини? Тому не треба вирішувати за них їхні проблеми аналіз ситуації показує, що України значно краще перемовні позиції, ніж у тих же і позиції Зеленського всередині країни значно краще і міцніше, ніж, наприклад, у Трампа всередині своєї країни та, і на зовнішній арені. Тому я впевнений, що він буде змушений по жорсткіше робити риторики і робити конкретні кроки. Не забуваємо за ним ще борг. Санкції проти Росії, які він запровадив. Так що, нехай тепер пояснюю всім, чого він зробив. Те, що ганяють Рубіо, це тільки перша ластівка Те, що Трамп отак от нервово реагує, що всі пишуть, що він все профукав там. да Це говорить, що до, до, до нього це на нього це тисне. На нього це тисне. А далі це не наша проблема, це його особисті проблеми. Наше завдання допомогти вирішити. Його особисті проблеми. Я вам сказав: порти Балтійського моря, роздовбати їх сказати. Дональд Середич, пам'ятаєте, говорили про Індію? У нас для вас гарна новина. Проблема експорту російської нафти в Індію тепер знята. Ви тепер можете сказати, що це вирішена проблема. Так що приблизно так ситуація виглядає. І знову таки час час працює на Україну, час працює на Україну. Економіка Росії валиться. Причому ми вже це будемо бачити вже я думаю в четвертому кварталі, коли вони будуть проводити секвестр бюджету. Бо у них дефіцит бюджету тільки офіційна може з запланованих 1,3 тр, трильйона рублів скакнути до восьми. Покрити нема чим американці не дадуть грошей, китайці не дають грошей. Європейці, звичайно, не дають грошей, а звідки вони гроші будуть брати? Якщо просі... далі буде просідати ціна на нафту. А якщо ще вирішать питання з Венесуелою, американці вишибуть а, росіян і китайців з Венесуели будуть там брати нафту, ну так навіщо взагалі російська нафта на зовнішньому ринку? Тараса про санкції ви згадали, що за Трампом є ось такий е, борг, як ви говорите. А чи вірите ви все таки в те, що е, після цієї помпезної зустрічі, після червоної доріжки, після аплодисментів Трампа Путіну ці санкції такі колись будуть введені? А це не наша проблема, це проблема уже Трампа, тому що він стільки наговорив про Росію. Так, uh -huh. так, так. Звісно, і тепер, тепер перед своїми виборцями тепер буде розповідати, де, де, де тут Америка, де тут Грейт і де тут ЕГЕН, да? От тепер ви нехай пояснюють. Це не наша проблема. А те, що на них це тисне, це правда. Це тисне вже. І те, що вони нервово так реагують на все. Отак от преса буде нагадувати їм, порівнюючи їхні там питання. Рубіо будуть діставати. Де, ну і де, що ти там розповідав. А взагалі про 30-денне перемір'я. Ми з ким домовлялися по лінії розмежування вперше? З американцями. Хто там був присутній? Рубіо в Саудівській Аравії і Вольс, якого там з'їв той самий Рубіо. Так що давайте, шуруйте, це ваша проблема, а не наша проблема. Тобто, ми спокійно повинні ставитись на різні крики, які будуть зараз лунати, можливість і бажання перекласти з хворої голови на здорову, тобто на Україну, робити свою справу, виробляти зброю, експорт треба відкривати і багато чого іншого для того, щоб залучати ресурси, щоб таких от ракеток, які були показані вчора, в Reuters, у нас було більше, і вони літали туди, куди потрібно, і тоді будемо диктувати власну волю, а не слухати, що нам будуть розповідати Вашингтоні, в, Вашингтон, в Брюсселях чи в Москві. Так, о, це буде оце конкретний крок до перемоги України не просто з гарним результатом, а з кордоном. 91-го року. Чим більше ми будемо валити економіку Росії, тим швидше а, вона буде змушена виходити з війни. Так там Путін що буде битися в конвульсіях, кричати Давай, давай. Але коли тебе валиться економіка, якось так не, не так весело все буде виглядати, і все менше грошей наведення війни. Тому ми повинні концентруватися на конкретних речах на виробництві власної зброї, так ухвалити цей законопроект «Defense City», там а, з поправками, які вимагають виробники зброї для того, щоб воно там стратегічне підприємство включено було в цей режим, і багато чого іншого. От і тоді ми будемо спокійно дивитися на зустрічі. Путіна з будь-ким? Ну нехай зустрічаються навіть з Дональдом Трампом, тому що це їхні проблеми. Вони можуть обговорити все, що завгодно. але без України, без Зеленського, без Європи це просто будуть посиденьки е, людей, які щось там обговорюють, у яких немає реальних важелів впливу ані на Україну, а не Європу. до речі. Пане Тарасе, як ви вважаєте е, на зустрічі з Трампом, це був справжній Путін чи двійник? Е, ну, судячи з того, що переказував е, Трамп розмову, е, вона була дуже професійно побудована. Це все ж таки так просто. Ну, от з точки зору маніпуляцій, е, угу. це все ж таки школа КДБ. Угу. От Путін тактично вміє вміє, вміє протискувати е, свої побажання. Він вміє натискати на правильні кнопки. Там була маніпуляція марнославством. Коли він говорив, що якби не ви якби ви були президентом, то війни б не було, так там маніпуляція була спільними спільною минулим, що як там великі держави робили. Тобто, те, що переказувалося, те, що переказувалося, це школа стара була. Ну це це ну, не стара професійна школа, тому що КДБшники вже ну і спецслужби кожного в першу чергу вчаться грамотно спілкуватися з людьми. І досягати своїх цілей, і вербувати людей, так, і проводити жорсткі перемовини для того, щоб притискувати власні, а, власні а, речі, для того, щоб змушувати змушувати людей говорити так, як слід, uh -huh. а, і діяти так, як слід. Тому що а, дуже чітка правильно побудована аргументація з додаванням цього емоційного штриху, який змушує людину рухатись теж таки в, в правильному напрямку, так, щоб ця людина навіть не помітила. І тому я вважаю, що все ж таки справжні, тим більше що, е, Трамп е, все ж таки зустрічався з Путіним і він може відрізнити е, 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 того Путіна і іншого. Так, просто все ж таки Трампа ти не проведеш. Тому що, якби він побачив, що це не справжній, то я думаю, що там розмова би ну, значно швидше. Угу. Дякую вам, пане Тарасе, Як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. А також обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І побачимося в наступних випусках до завтра. Dziękuję, do pobawienia.